Вітаю, пані та панове. Ну що, Кабінет міністрів прийняв новий закон. Як завжди, він такий суперечливий, так, ну і відповідно викликає багато питань. Деякий час назад в тих спільнотах, де я перебуваю, так, там, де в основному підприємці знаходяться, які продають знову ж таки на Prom, на OLX, на Розетці і тому подібне, почався такий, не знаю, трошечки балаган, так би мовити, так, тому що, блін, як так, ми і так платимо податки, ну і відповідно тут нам ще накидують 5% податку і плюс 5% військового збору. Так, що це таке? Отже, давайте будемо все це діло дивитися в контексті того, що ми продавці на маркетплейсах, ми в основному всі ФОПи, зазвичай це ФОП на другій групі спрощеній системі оподаткування, буває і на третій, але там не так вигідно, так, це знову ж таки інша історія, ну і відповідно або ти ФОП, або ти ТОВ. Отже, тут у нас є ось така стаття, Union випустила, що в Україні запровадять податок для продавців OLX і Prom. Так, вони трошечки подумали, так, і зрозуміли, що на решті платформ фактично ти маєш змогу реєструватися лише якщо ти ФОП або якщо ти маєш ТОВку. Ну і відповідно тут є ще одна стаття, де пише, що податки на доходи з OLX, Prom, Bolt і тому подібне. Якщо подивитися тут так трошечки прочитати, то тут є цифрові платформи, так, це податок з доходів з цифрових платформ на кшталт Уклон, Bolt, OLX, Prom, Rozetka тощо. Знову ж таки, давайте розглядати все це діло з точки зору підприємців, які вже продають, скажімо так, не перший день, тобто таких як я. Отже, я продаю на OLX, на Prom. Коротше, простіше сказати, де я не продаю на платформах в Україні. Тобто у мене свої товари викладені фактично всюди. Плюс там Інстаграм, плюс свій сайт, плюс, не знаю, там щось продається з фізичної точки, з складу, до прикладу, і тому подібне. Тому для нас, для ФОПів на другій групі спрощеній системі оподаткування, так і на третій, і для ТОВок, фактично нічого не поміняється. Цей закон більше спрямований, напевно, на те, щоб трошечки прикрити, скажімо так, незаконну діяльність. А тепер уявіть, що OLX і Prom, так, там можна реєструватися без ФОПу, без ТОВки і, відповідно, продавати товари як фізична особа. Так? З таких доходів у нас в Україні передбачено, що ми маємо платити 23% податку. Так? Тобто, якщо у тебе є щось вже вживане чи нове, ти там щось пробуєш, то відповідно, якщо ти продав щось за 100 гривень, відповідно, ніхто не дивиться, скільки ти потратив на те, щоб закупити цей товар, чи щось подібне, а беруть податок зі 100 гривень. Ну і відповідно, для того, щоб все це діло не відбувалося, для того ми і реєструємо ФОПи. Ну і з цього, що ми маємо? Якщо ми займаємося систематичною діяльністю, так, то у нас є ФОП. Відповідно, ми платимо, ну, скажімо так, дуже низькі податки, тому що 4-5 тисяч гривень на місяць це не зрівняється з тим, якби ти платив 20, 23 чи 25%, так, саме з оберту. Так, я розумію, що є загальні системи оподаткування, я не знаю, як воно правильно працює, щоб тут розказувати вам, що ось, якщо у вас є, до прикладу, оберт коштів, у вас є витрати, ну і відповідно з усього цього все це діло вираховується, і після того з чистого прибутку ви платите податок. Так, в теорії я знаю, як це працює, на практиці я все ж таки ФОП. Я оплачую фіксовану суму податків. Давайте візьмемо це за приклад 5 тисяч гривень. Кожного місяця я плачу державі для того, щоб я функціонував як ФОП. Відповідно, якщо я продаю на будь-яких платформах в інтернеті, якщо я продаю на базарі, на ринку, у своєму магазині, мене не цікавить абсолютно, що вони тут приймають, тому що це саме фактично для фізичних осіб, які не мають ФОПів, ТОВок і тому подібне. Тому я не бачу сенсу щось тут далі розмовляти, тому що нас, офіційних продавців, так би мовити, це фактично не стосується. Тому не переймаємося цим і працюємо далі. Якщо трошечки поговорити про саме фізичні особи, які не мають ФОПів, ТОВок і тому подібне, то для них, знову ж таки, це трошечки цікава ситуація, тому що в більшості, якщо ти викладаєш якийсь товар на OLX, на а що там ще є, коротше, на таких платформах, де ти продаєш вживаний товар, до прикладу, у мене є ноутбук, я покористувався ним рік, так, я купив його за 10 тисяч, зараз, відповідно, я не можу продати його за 10 тисяч, тому що він вже не коштує цих коштів, технології розвиваються, я можу продати умовно його за 5 тисяч гривень. Чому я маю сплатити з цих коштів ще раз податок, якщо коли я купляв цей ноутбук, я вже платив податок, фактично якийсь податок я платив з усього цього. Так? Там мені не принципово, як той продавець платив податок. За цю продажу сплачено податок, у мене є фіскальний чек. Так? Це фактично прикриває трошечки цей ринок. Хоча у всіх цих роз'ясненнях законах пише, що типу, якщо це не систематична діяльність, то податку не буде. І там показується приклад, що там якщо до 3 продаж таких є на рік, то спіть спокійно, так би мовити. Якщо більше, це вже систематична підприємницька діяльність виходить, тому що ви постійно щось продаєте. Це тупо, тому що просто це тупо. Я сьогодні продаю ноут, завтра, не знаю, я продаю шафу, післязавтра продаю ліжко, тому що я хочу оновитися. Я вже сплатив податок з усього цього. Тому, як на мене, це виглядає трошечки тупо, і це типу викликано для того, щоб боротися з тими людьми, які купляють умовно з AliExpress якісь товари і перепродають на OLX, там ставлять свою націнку, ну і відповідно на цьому заробляють. Але вибачте мене, будь ласка, як можна заробити на всьому цьому якісь нормальні суми? Так, я знаю, є такі підприємці, назвемо їх так, які не мають ФОПів і займаються цим. Але вже на даний момент у нас купа обмежень, що типу банки дають там на P2P перекази дуже мало ліміту, так, ну і відповідно, якщо ти не ФОП, у тебе немає можливості перекидувати кошти і отримувати кошти у великих кількостях. Якщо ти отримуєш постійно кошти на карту, фінансовий моніторинг тобі скаже привіт і спитає, звідки у тебе кошти, ну і відповідно, якщо ти не зможеш відповісти, що типу, ну, мені скинули родичі, так, чи щось такого плану, то банк з тобою перестане працювати. Тобто, якщо ти не доведеш походження цих коштів, тому що потенційно ти можеш займатися не тільки перепродажем, скажімо так, вживаних чи нових товарів в маленьких обсягах, а можеш займатися, скажімо так, не настільки законною діяльністю. Коротше, продавати якісь штуки, які є прям незаконними. Ну і відповідно. І якщо йти далі, знову ж таки, у нас є, слухайте, це постійно такі проблеми, митниця і тому подібне. Чому ніхто не дивиться туди? Окей, я розумію, що це відео подивляться пара підприємців, так, які скажуть, о, ну і добре, що нас це не стосується, але в цілому у нас є більша проблема з митницею, тому що там твориться просто щось, ну, неймовірне, так, я думаю, всі знають, і я не є експертом в цьому, але тим не менш, я все це діло також моніторю і бачу. Плюс у нас є, знову ж таки, додатковий податок, знову ж таки, якщо ми поклали якісь кошти на депозит, то з нас знімають 23%. З заробітної плати там також 23%, так, тому що це фактично податок на дохід фізичної особи. Коротше, виходить так, що на звичайну людину накинули стільки податків, і ще додатково, якщо ти десь щось продав, то давай нам ще трошечки податку. Так, тут вони пишуть, що є пільга, десь я дивився, до 10%, грубо кажучи, тобто 5% з річного обороту, до прикладу, ти продав там, не знаю, на 100 тисяч гривень, так, ну і відповідно 5% з річного обороту це фактично буде такий податок, і 5% буде військового збору, тобто 10% з цих, скільки там я казав, з цих 100 тисяч гривень піде на податки, тобто 10 тисяч гривень. Але якщо це, знову ж таки, беушні товари, які ти продаєш просто для того, щоб їх позбутися, або вони тобі не потрібні, або тобі треба там пару коштів для того, щоб щось перекрити, то ще такий податок платити, ну, блін, мені здається, зараз це не той час, який можна вводити такі податки. Плюс <laughs> тут є у нас дуже-дуже цікава штука, що щодо того, хто має сплачувати податки на онлайн-продажі, є фінансові обмеження. Міністерство фінансів запропонувало стягувати податки лише з тих осіб, річний оберт, який становить 7 мільйонів 700 тисяч гривень. Щоб кур'єру заробити такі гроші, доведеться добряче попрацювати. У разі перевищення ліміту буде переведена на загальну систему оподаткування. Коротше, тут у нас такий прикол, що у нас є третя система, третя група ФОП спрощеної системи оподаткування, де у нас 5% податку з оберту і, по-моєму, 1% військового збору, знову ж таки, з оберту. І вони пропонують на звичайній системі, звичайній людині, скажімо так, без цього ФОПу платити 10%. Можливо, це такий стимул, так, для того, щоб просто підключити більше ФОПів, так, щоб люди оформлювали більше ФОПів. Ну і там у тебе вже йде, знову ж таки, окрім 5%, треба сплатити єдиний соціальний внесок, і типу буде трошечки більше. Але знову ж таки, якщо просто так платити по 10% без соціального внеску, у тебе 7 мільйонів 700 тисяч оберту. Це виглядає з одного боку логічно, з іншого боку дуже нелогічно. Ось такі справи. Коротше, я понаговорив тут дуже багато слів, так, але тим не менш, давайте підсумуємо. В нашому випадку для ФОПів, які продають законно, так, на маркетплейсах, на Розетці, на Промі, Епіцентрі, Алло, Каста, не знаю, там не згадаю всі ці маркетплейси, для нас фактично нічого не змінилося. Якщо ми не оформили ФОП, а продаємо незрозуміло як, то, в принципі, ось у нас буде ось така штука, і, скоріш за все, я думаю, податкова, так, чи не знаю, хто цим може займатися, зобов'язить OLX, Prom і, напевно, інші такі дошки оголошень якось передавати ці дані. Як вони це все діло будуть робити, я не уявляю, тому що якщо, до прикладу, я реєструюся на OLX, так, знову ж таки, я роблю просто аккаунт на якийсь номер телефону. Там не підв'язується жодна інформація про те, хто я, звідки я, мій податковий номер і тому подібне. Як вони все це діло збираються робити, я не уявляю. Але, знову ж таки, спроба є, там ми приймемо закон, скажемо, що OLX, Prom там і тому подібне, ви маєте давати нам цю інформацію. Як ви її будете збирати, ми не знаємо, розберетеся. Отже, пані та панове, ось на цій ноті я закінчу. Ось такий у нас новий законопроект, так, який не спрощує нам життя, як завжди. Все, пані та панове, дякую за увагу. До побачення.